Привіт! Ви на каналі АгроПравда, і зараз я знаходжусь на стенді компанії Case і подивимось, які цікаві новинки нам пропонує цей виробник. А новинок насправді тут дуже багато. І перше, що ми бачимо, це повністю нове покоління найпотужнішого флагману Quadtrac 715. Так, ми всі знаємо з вами Quadtrac, це дуже потужні великі трактори, але у цьому поколінні він перевершив все, що ми знали про ці найпотужніші моделі. Ну, по-перше, він отримав новий дизайн. Ви бачите, як він тепер цікаво і потужно виглядає. По-друге, в нього двигун насправді має потужність 778 кінських сил, 16-ступенева трансмісія і модернізовані гусеничні рушії. Ви бачите, яка величезна черга вишукувалась, щоб подивитися цей трактор, його нову кабіну. І насправді це є головна новинка на цій виставці. Крім того, що ми бачили, також ширина гусениць у нього також збільшилась до 305 мм, щоб забезпечувати більший контакт на полі. Цей старовинний трактор тут зовсім не випадково, бо у цьому році Case празднує сторіччя випуску цієї моделі Farmall. Це для Кейса, ну, неперевершена модель, яка здобула популярність у багатьох країнах світу. У нас він менш був відомий, бо у нас в той час були інші трактори. От, але, як бачимо, Кейс дуже піклується про свою історію і привіз сюди на виставку такий старовинний трактор. І крім того, тут же ми бачимо новий Farmall 75C Electric. Це електричний вже трактор, це нове майбутнє, яке буде у покоління Farmall. Трактор має потужність <coughs> 75 кінських сил. Він має момент більше 300 ньютонометрів. В принципі, заряду його батареї вистачає на те, щоб працювати цілу зміну. І як бачимо, Кейс заходить в електричний сегмент саме з невеличких тракторів. Тобто він може використовуватись на господарстві без всяких проблем. І крім того, цей трактор оснащено також дуже потужною системою автономного керування, при якому він може рухатись самостійно. Ви можете рухатись за ним, і він має датчики, які бачать навіть там собак або худобу, щоб не наїхати на них. Тобто Case дуже потужно працює в напрямку автономних тракторів. І тут же на виставці ми бачимо Magnum 400, який оснащено системою Raven Autonomy. Він може повністю автономно працювати на полі за заданими параметрами, тобто відпрацьовувати все поле вже самостійно. І таким чином аграрна галузь потрохи рухається до такого використання безпілотних тракторів. Ну, йдемо далі. Наступний трактор – це також новинка цієї виставки. Це трактор Case Puma 260, який отримав повністю нову кабіну. І ми бачимо, що дизайн цієї кабіни – це вже щось таке космічне або формульне, як Формула 1, да? Тобто він оптичний, такий дуже цікавий, повністю світодіодне освітлення. І цей трактор дуже користується великим попитом на цій виставці. Інші трактори також отримали деякі покращення, але про них ми вам розкажемо в великому матеріалі на сайті АгроПравда. Читайте там. Я вам покажу самі головні новинки. І ми рухаємось далі і бачимо, що тут якимсь чином присутній мотоцикл Case Aprilia. Це колаборація, насправді Case не почав випускати мотоцикли, але колаборація, і ми бачимо, що ця ж Puma з новою кабіною, але вже в таких кольорах спортивної команди Aprilia. Крім того, Case тут демонструє і прес-підбирачі нові, при тому різних виконань. І головна новинка в комбайнах – це європейський дебют комбайнів Axial Flow 160. Вони вперше представлені в Європі. І це комбайн, який вже встиг отримати срібну медаль агрітехніки.
Olisikohan tuossa joku.
А за що, зараз я вам розповім. Тобто цей комбайн Axial Flow 7160 має бункер 12 300 літрів. Його шнек регулюється вперед і назад. Він має більш швидке обертання ротору, гідравлічний привід обмолоту, новий повітряний фільтр. Комплектується двигуном 375 кінських сил. А от та сама розробка, яка отримала срібну медаль, називається у нас Forward Looking Free Rate Radar. І вона прогнозує і швидкість подачі, яку використовує комбайн. І, в принципі, вона аналізує кількість культури, яка потрапляє до обмолоту, і таким чином, в принципі, прогнозує, який обсяг буде зібрано саме з цього поля. Ось ми бачимо ротори цього комбайну і бачимо структуру цього комбайну, як він зараз виглядає. Бачите, ротор у нього трохи розміщений під нахилом. І це безпосередньо також новинка на європейському ринку у кейсі. Ну, такі цікаві прем'єри ми з вами подивилися на стенді кейсу. Більш подробно про них читайте в окремих статтях на сайті АгроПравда. Ну а ми підемо далі розповідати вам про інші новинки.